В сучасній російсько-українській війні, так і в російсько-турецькому протистоянні або війни тисяча вісімсот шостого — дванадцятого років, як у всякій війні, є військовополонені, є обміни цими військовими полоненими. І є ті моменти, про які ми всі дивимося, як сказала пані Світлана, в новинах і намагаємось якось адаптувати себе до тих питань, які, власне, нам здається, не мали бути, не мали міститися взагалі в даній ситуації. Зараз ми поговоримо якраз про тих мусульманських військовополонених, які були в російсько-турецькій війні вісімсот шостого — дванадцятого років захоплені Російською імперією і інтерновані, можна так сказати, а може сказати, переселені, зараз я поясню, чому такі два терміни, в центральні райони і південні райони України. На початку тисяча вісімсот шостого років Росія і Отоманська імперія, вони формально вважалися союзниками і не перебували в стані війни, тому без оголошення будь-яких військових дій російська армія перейшла Дністер, і в кінці листопада, на початку грудня тисяча вісімсот шостого року були захоплені фортеці Бендера, Бендери, Паланка, Акерман, Кілія, тобто про ті, ті фортеці, які сьогодні вже йшла мова. Причому вже говорили, що більшість нагайців, які проживали в Буджаку, вони погодилися на переселення на Молочні води та до Криму, і цьому сприяли попередні переговори. Це сільська місцевість, щоб було зрозуміло, да? І це було домов-, певна домовленість з їхніми керівниками, і здійснювали ці місії якраз російські офіцери, це бригадір Катаржи і відомий всім як письменник, на той момент штаб-капітан Іван Котляревський. Проте частина нагайців і татар, вони залишалися на даній території, і під впливом Ібрагіма Піглівана, це Ізмаїльського паши, вона передумала переходити на бік Росії і залишилася в регіоні. Далі події, просто щоб окреслити, да, ситуацію, яка склалася, буде розвиватися саме для Ізмаїлу і його ем, регіону особливо, ніж для Акермана, Кілії і Bender. Коли російська армія зайшла, тобто вона не завоювала, а просто зайшла в ці фортеці, наприклад, Бендера, Акерман і Кілію, тобто бендерський паша спочатку намагався захищатися, але потім відкрив фортецю, так само, як і паша Акермана і Кілії. Причому цікавим є те, що вони розуміли, що після такої дії, ну, якби їх повернення в османську, в османське середовище, ну, практично стає неможливим. От, тому що вони, по суті, здали свої фортеці, де вони були керівниками. Ну, виключення була, був Назир фортеці Браїла, який заявив, що він, ну і Ізмаїла, да, як видно, Ібрагім Пігліван, він захищався до останнього. Так ось керівник фортеці Браїла, наприклад, він російській армії заявив, що він не збирається відкривати ворота або браму фортеці. Ми, каже, не знайомі, хоча й не знаходимося в стані війни, але при цьому я буду захищати свої території. Тобто, отже, ситуація для кожного мусульманського керівника складалася по-різному. <coughs> Цікавим є те, що в Акермані, наприклад, Тагір Паша, який мав приблизно сорок плюс років, <coughs> дуже приязно прийняв керівників російської армії, зокрема відомо, відомого всім Рішельє і Ланжерона, які на той момент були в складі російської армії, навіть влаштував їм вечерю, з здивуванням дізнався, що є Одеса, ну, можливо, здивування в лапках, поруч з ним. І навіть запропонував одному з них, коли дізнався, що у нього немає нащадків, свої, одну зі своїх дружин, яка, за його думкою, мала народити йому продовжувачів роду. Тобто, от, коли е, російські керівники відмовилися від такої пропозиції, як писав Ланжерон, ввечері вони почули просто, що одну з дружин було знищено через певні обставини, і виникала думка, може, краще було б її взяти, ніж її е, знищили. Отже, так чи інакше, знайомство відбувалося достатньо в такий спосіб цікавий з мусульманською, з такою османською привітністю і хитрістю, хоча ворота були відкриті. Ну і з іншого боку, ці території вже якби підпорядковувалися Росії, бо зайшла російська армія. Для Росії всі військовополонені поділялися на той момент на дві категорії. Значить, перша категорія – це були полонені, які були взяті зі зброєю в руках, тобто які чинили опір, реально перебували в османській армії або з тих чи інших причин не приймали російську присутність. Такі військовополонені мали бути переселені або виселені з тих територій, де вони були взяті в полон, до Харківської, Воронезької і Тамбовської губернії. Інші, інша категорія, це дру, ну, друга, можна сказати, категорія військових полонених, це люди, які не чинили опір російській армії, це були чиновники військових фортець, військові, їхні родини і ті, хто перебував на території от згаданих фортець. Така традиція була започаткована ще з часів російсько-французької війни, яка майже паралельно відбувалася з цими подіями, і так само чинили з французькими полоненими. Тобто для мусульманських полонених було запозичено положення, статус, який перед цим використовувався для полонених французів.
Всі мусульманські жителі вивозилися з даних територій, це Акерман, Кілія, Бендери, Ріні і Каушани. А власне, для того, щоб не завантажувати великою кількістю прізвищ, чисельністю і назвами географічними, можна скооперувати всі ці групи от в чотири основних групи. Значить, перша група – це не найбільша група, але ближче до нас, це керівники Акермана. Їх очолював бунчужний вже згаданий Тагір Паша з чиновниками та їхніми родинами. От вони мали право на поселення в Одесі, тобто керівний склад цієї фортеці. Всього близько було оселено п'ятдесят шість осіб з фортеці Акерман. Керівники Кілії, яких очолював Назир Алібей і Тапчі Башага Джигусейн Ага з родинами, їх складалося приблизно сорок п'ять осіб, це мається на увазі і чоловіків, і жінок. Власне, вони теж отримали можливість поселитися в Одесі, тому що вони якби більш лояльно, напевно, знайомилися з Рішельє і Ланжероном, і, імовірніше, можна передбачати, невідомо, який принцип був розподілення цих військових полонених, от вони теж отримали можливість оселитися в Одесі. Керівники Bender, це трьохбунчужний Гасан Паша і з ним величезна кількість його обслуги, вона складала приблизно двісті осіб. Мали бути оселені в місті Миколаїв, але змогли оселити тільки половину з них, близько ста осіб. Це штаб і обір, ну, нашими категоріями, якщо міряти, це вищі керівники фортеці, це штаб і обір офіцери в першу чергу. От всього змогли оселити близько ста осіб. Ну і керівники Ріні, які керівник, можна сказати, бо він один очолював групу, яка вийшла з Ріні, це Назир Адільбей з родинами своїх підданих. Чому з родинами? Тому тут, тому що в Ріні була така особливість, там один керівник міг мати декілька родин з дітьми, які описувались відповідно. От, всього близько двадцяти осіб, вони теж були оселені в місті Миколаїв. Всі інші мали оселятися на території Херсонської, Катеринославської губерній, а також на території війська, Бузького козацького війська. Це є велика проблема, з якою, власне, самі військовополонені зіткнулися, коли почали оселятися, ну, як і російська, власна, влада, яка цим займалася. Всього, як ви бачите, з Бендерської фортеці було виселено близько семи тисяч разом, не буду вже деталізувати це, їх розмістили в двадцяти шести населених пунктах, це селища. Чисельність яких, які оселялися в шістнадцяти населених пунктах от, Херсонської, Катеринославської губернії і війська Бузького, було приблизно чотири тисячі. Окрема група – це були ріні і група, яка виходила з Кілії. І е, тут слід звернути увагу ще на одну групу переселенців – це військовополонені з Каушан. Їх взагалі розмістили спочатку в одному селі Катеринославської губернії, а згодом відправили до міста Єлисаветград на чолі з одним керівником, їх було близько трьохсот осіб. Разом з ними були також їх родичі, які в момент приходу російської армії перебували в Каушанах, і вони самі жили в місті фортеці Браїла. Тобто, взагалі, серед цих військовополонених дуже багато було таких, які мали, наприклад, жили в Кілії, мали родичі в Акермані, наприклад, із Акермана в Бендери і так далі, і так далі. Тобто цілі родини, і вони просилися, щоб їх оселяли разом, тобто, щоб не ділили за географічним, за територіальним принципом проживання. Не завжди це вдавалося. Значить, я, окрема група, це, я зараз скажу, хоча тут на презентації вона дещо інш, іншим позначена, окрема група була представників мусульманського населення з Ізмаїла. Чому? Тому що Ізмаїл до тисяча вісімсот дев'ятого року він ще знаходився в стані бойових дій, і після вже взяття Ізмаїлу російською армією і укладання перемир'я, в Ізмаїлі було дозволено проживати мусульманському населенню. Тобто вони не були оголошені військовополоненими. Ті, які були з татарського середовища, і ті з турків, які хотіли переселитися, їм давали можливість переселитися до родичів в Криму, в Крим і на молочні води до інших представників їх, ну, як тоді казали, мусульманського населення. Вони всі називалися мусульмани або всі називалися турки. Тобто, причому під терміном турки в Російській імперії розумілося все мусульманське населення, незалежно від його етнічного складу.
От, е, і маємо в Ізмаїлі певний феномен, тому що близько ста сорока родин е, османських підданих, можна так сказати, вони спочатку вони вважалися корінними жителями Ізмаїлу, вони відійшли з початком війни з Ізмаїлу, переселилися в інші міста тимчасово, це Браїла, Рущук, ем, Сілістра, а потім повернулися назад. Тобто цей феномен достатньо є цікавим. Серед них більшість населення були вдови, які в Російській імперії отримували статус голови родини. Причому всі ці родини, на відміну від інших військовополонених, які були, вони описувались, і за ними записувалися паспортні дані. Тобто, які у них очі, які волосся, якого вони зросту, які є особливості в статурі, крім жінок. Тобто родини вдів, які вважалися як голови родин, їх не описували взагалі. Як склалася ситуація і доля тих людей, які оголошувались військовополоненими? Значить, і коли вони розміщувалися в селах, їх мали годувати і надавати їм підводи, якщо вони не хотіли залишатися в селищах, ті селяни або козаки, де вони перебували. Тобто весь тягар по переселенню цих людей покладався на місцеве населення. Тобто Херсонської, Катеринославської губернії, відповідно, військо Бузького. От, звичайно, що все це викликало достатньо серйозні, ну, можна сказати, спрот, ну, якби протести у місцевого населення, і вони виставляли певні рахунки керівникам губернії повітів, щоб їм повернули гроші, які вони витратили на годування цих родин, а також за підводи, які давалися на їх перевезення. Врешті-решт, можемо говорити про те, що держава вирішила все ж таки підтримати військовополонених, цих, які здалися, скажімо так, без опору, і е, виділила певні кошти для е, генеральських чинів, тобто ті, які складали е, паші, е, виділялося два карбованця на місяць. Чиновникам штабу обер-офіцерського рівня виплачувалось по п'ятдесят копійок на місяць, рядовим по п'ять копійок на місяць, і стільки ж отримували їх дружини і повнолітні діти, це п'ять копійок, а малолітні, відповідно, двадцять п'ять копійок на харчування на місяць. Це було дуже мало, вже не кажучи про те, що вони виплачували з запізненням, не постійно і дуже в обмеженій кількості. От тому все це складало певну е, таку ситуацію, коли люди, яких е, просто переселили як зі своїх місць, е, практично не мали що їсти. І е, більше того, коли вони розміщувалися в цих селах і станицях, хуторах е, козацького війська, Виникав конфлікт суто традиційно, культурно-традиційний і релігійний, тому що вони не хотіли проживати в одному будинку, наприклад, як вони казали, з іноверцями. Тобто вони вимагали, щоб їм дали окремі будинки, <laughs> або з цих будинків виселили тих самих козаків або селян і надали їм повністю місце проживання окремо. Тобто і от ці такі складні умови проживання призводили до того, що оця конфліктна ситуація, яка складалася, причому створена абсолютно штучно, призводила до загибелі багатьох цих військовополонених. Особливо це стосувалося жінок. Тут е, є деякі, деякі фрагменти, я не буду зупинятися на всіх цих фрагментах. Чому? Тому що жінки, частина жінок просто народжувала дітей, я, я, я бачу, що ще п'ять хвилин, народжувала дітей прямо під час дороги. Пологи починалися, і жінки з козацького війська або просто селянки, які в домах, яких вони розміщувалися, пропонували їм свою допомогу. Але цей, оцей культурний розрив, який стався, і, і, і власне, керівництво ніяк його не залагоджувало, призводило до того, що вони відмовлялися від будь-якої допомоги християнського населення, цих самих жінок, і в результаті дуже значна кількість їх або помирала, або залишалася на цьому місці проживання, або помирали самі діти. Тому навіть ми бачимо такі деякі моменти, що навіть чоловіки-керівники пропонували декілька жінкам залишатися. Чоловіки виїжджали, наприклад, на інше місце поселення, а жінки мали з дітьми малолітніми залишатися в поселеннях цього козацького війська або просто селян. От це також достатньо складна ситуація, проблема з вилученням дітей, да, ми можемо дещо порівняти, але в іншому характері. Хоча були і інші випадки. Наприклад, в один з військовополонених, який був взятий в селищі Колпак, от, був взятий зі зброєю в руках, тобто він був військовий полонений іншого, іншої категорії, його поселили в Одеському острозі. Але момент був такий, що його взяли разом з дітьми. Тобто він оборонявся від російської армії практично самотужки, і його мали залишити в острозі, а дітей мали відправити до Криму окремо. От, але одеський поліцмейстер, який бачив ту ситуацію, було декілька хлопчиків, він на вигляд дав їм десять років, от, і він просто своїм рішенням вирішив не відправляти дітей до Криму окремо від батька. І поселив їх також в острозі, в окремій кімнаті, щоб не розривати родину, поки не з'ясується вся ця ситуація. Тобто були абсолютно різні також керівники, які по-різному ставилися, але ну, такі випадки є, напевно, поодинокі. Самі військові полонені, вони намагалися також свої статки, які були, свої своє майно, яке вони мали в Акермані, Кілії, Рені, Bender, якось з собою забрати, або просити російський уряд продати це майно, будинки і все інше, і, і віддати їм гроші. Але е, обіцянки, як то кажуть, були дані, але всі ці е, майнові питання були вирішені одним характерним, е, ну, можна сказати, таким наказом про те, що все, що було залишено мусульманським населенням в цих фортецях, переходить у володіння російської армії. Тобто, а військове відомство, як ви розумієте, нічого нікому не віддає. Тому всі ці е, підводи, худоба, яка залишалася там на місці, вона була власністю російської армії. Та худоба, яка була забрана з собою, були такі теж випадки, по, по сто п'ятдесят, шістдесят п'ять і інші табуни коней з собою вели оці військовополонені, щоб ми розуміли масштаби цього всього, це величезні масштаби насправді. Вони також потрохи танули, тому що їх або е, <clears throat> відганяли е, самі російські чиновники. От перед вами можна прочитати один з випадків, що у турка Джумали е, зник табун з шістдесяти п'яти коней, виявилося, що це він потім виявився у предводителя дворянства Херсонської губернії. От, а у іншого керманського полоненого Кютбенеді було забрано ясир, який складався з Мехмета з конем, тобто це його власність. Отже, завершуючи таку, може, тезисну доповідь, мушу сказати, що за підрахунками губернатора Рішельє на листопад тисяча вісімсот сьомого року в Херсонській і Катеринославській губерніях було оселено п'ятнадцять тисяч, ну, умовно, триста шістдесят шість осіб турків і татар, тобто, ну, загального мусульманського населення. Всі інші за умовами Слободзейського перемир'я мали можливість, коли відбувся обмін військовополоненими, мали можливість повернутися або в Османську імперію, або, ну, вже продовжити своє існування на нових територіях. Багато хто повернувся назад до Османської імперії, ну не назад, а в інші умови в Османській імперії, а багато хто проживав вже в нових російських реаліях, і це стосується мусульманського населення Ізмаїла. І крім того, можу сказати, що нещодавно мала розмову з одним нашим дослідником, вченим, який займається абсолютно іншою тематикою, але він народився і виріс в одному з тих сіл. Він сказав, я тільки тепер зрозумів, звідки у нас в селі є мусульманський цвинтар. І от ми домовилися, що в серпні місяці він сфотографує, власне, як виглядав оцей мусульманський цвинтар, де поховані ті люди, про яких ми тільки що говорили. Тобто це реалії, які дійсно існували, і вони залишалися і проживали в межах оцих сел і козацьких станиць. Дуже дякую за увагу.
Дякую. Є питання, уточнення? Ага, трошки втомлені, да? Є? Давайте. Да, давайте.
Термінологічно, тобто комбатанти, не комбатанти розділяли там, тобто там який був, був термін полонення, був термін, наприклад, цивільні.
Ні, вони, вони вважалися військовополоненими. До...
Навіть жінки і діти — це військовополонені.
Да, це військовополонені, це, це турки, вони всі називалися одним терміном – турки, причому не розділялося, хто вони за етнічним походженням.
Це ж мусульманська все-таки, мусульмани, вони йдуть визначені.
Могли бути кримські татари, могли бути е, турки, могли бути араби, могли бути хто завгодно. От з ними також йшли під терміном турки їх, ем, можна сказати, ем, обслуговування, які складалися не з турецького населення. Вони могли бути греками, болгарами, е, якимось зі слов'янського населення, молдаванами або волохами і так далі. Тобто і навіть українцями. Вони теж називалися військовополонені.
Я, можливо, доповню, якщо можна. От військовополонений є саме сановник, османський сановник. І при ньому.
Да, і при ньому всі, да, да.
Діти, діти, е, і, так, так, так. І тому,
Тому, тому цього, ну, ділення, яке передбачає сучасне міжнародне право на комбатантів і комбатантів, тут є неможливим хоча б з огляду на те, що ми говоримо про мусульман, да, і як тут відділити.
Ділення не було, да.
І, і тоді, коли ти, якщо ти зараз сучасні мови їм зброї, значить буде дуже, буде дуже погано.
пане Світлана, це не суто мусульманський фактор, що якщо і при ньому.
Да, це не, да, да.
Це загальна практика була для цього часу.
Ну, ми, ми, я, я на початку сказала, що це розповсюджувалось також на, також на французьких полонених. Тобто це, це та практика, яка існувала в Російській імперії.
Ну, населення французьких міст так не, не, не було повстання.
Тобто були одні, ну, французьких, французьких, ну, на той, на вісімсот шостий рік, на вісімсот шостий рік ні, але пізніше так, коли російська армія вийшла за кордони Російської імперії
А тут населення міст, це, по суті ж, це не військові, це
Але навряд чи, навряд чи російська армія так робила по відношенню до своїх підданих.
і здійснювала свій...
Так.
Це, мабуть, же ж практика дипломатичного порядку, правильно?
Да, звичайно, це османські піддані.
Тобто, якщо це їхня, ну, їхні якісь, я знаю, там ті, що оголошені ворогами народу варіантів дев'ятнадцятого століття, навряд чи вони би аж так церемонилися і турбувалися про родини, і про те, щоб ці родини були разом. Правильно? Дякую.
Да.
Завершено.